На передовій неочікуваний інцидент. Соловйов, що приїхав, аби записувати брехливі репортажі, вирішив зняти ефектні кадри, що й скінчилося несподіваним фіналом. Головний пропагандист рашистів почав їздити по фронтових містах та позиціях окупантів. Здавалося, у знімальної групи все було під контролем, та раптом сталося непередбачуване. Ви просто не повірите. Вітаю вас, глядачі, далі про це детально на Пі Ті Ві. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі і будемо розпочинати. Пропагандист Володимир Соловйов в оточенні солдатів Зе Ес Ер Еф підняв російський прапор на центральній площі Покровська і заявив, що окупаційна армія нібито повністю контролює Покровськ. Українське командування на момент публікації новини не коментувало заяву Володимира Соловйова. Соловйов ганебно заявив, що місто тепер знову буде Красноармійськ у складі Російської Федерації. За його словами, населений пункт захоплений військами Червоної армії. Утім, те, що її давно вже немає, якось упустив. Отже, разом із командиром двадцять сьомої та хлопцями з п'ятсот шостого полку ми піднімаємо на флагшток прапор, заявив Соловйов на камеру. Йдеться, можливо, про двадцять сьому гвардійську мотострілецьку дивізію Зе Ес Ер Еф, відновлену у дві тисячі двадцять четвертому році, яка бере участь у війні проти України. У зведенні Генштабу Зе Ес У повідомляють, що на Покровському напрямку і біля самого Покровську йдуть бої і далі. За даними Deep State, північна частина міста, як і раніше, залишається в сірій зоні. У мережі вже публікують списки місцевих мешканців, яких російські війська вивозять до Донецька. Зеленський записав відео, в якому заявив, що знаходиться у Куп'янську, на околиці міста біля одноіменної стели. Ось наша відповідь, пише Соловйов і викладає фото із Покровська. Таким був його крок через ролик президента України Володимира Зеленського, який приїхав у Куп'янськ. Про це стало відомо із телеграм-каналу Соловйова. Він також показав відео за своєї участі у Покровську. Нагадаю, глава нашої держави відвідав передовий командний пункт чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого в Куп'янську. Разом із головнокомандувачем Зе Ес У Олександром Сирським зустрівся із воїнами. Також заслухав доповідь щодо обстановки в смузі оборони бригади, спільних із суміжними підрозділами дій в інтересах завдань оборони. Цікаво, що на лінію зіткнення росіяни відрядили не начальника Генштабу чи іншого командира, а пропагандиста. Як зауважив військовослужбовець та політичний консультант Олександр Антонюк, якщо Соловйов потрапить там у полон, це буде важливим прецедентом. Чи справді Соловйов був у Покровську? Росіяни опублікували відео, на якому видно, як хтось бігає Покровськом із нагрудною камерою. Пропагандисти стверджують, що це нібито Соловйов, хоча на кадрах його немає. Якщо він справді у Покровську, то найкращим варіантом було би взяти його у полон. Очевидно, тоді риторика рупора Кремля суттєво зміниться, та війна в Україні вже не буде для нього такою однозначною. Це не більше, ніж російська пропаганда. У кінцевому результаті ми бачимо, що у Куп'янську не Путін з іноземними журналістами, а президент України, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. На цьому взагалі можемо закривати тему, наголосив військовий.
Росіяни справді вкладають великі кошти у свою пропаганду, тому вона має вплив, викликає емоції, але переважна більшість тем – це лише пропаганда, яка не має нічого спільного із реальністю. Звертаю вашу увагу, Володимир Соловйов є багаторічним рупором кремлівської пропаганди. Він відомий своїми абсурдними і різкими заявами, які ніколи не справджуються. Наприклад, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року він говорив про знищення Львова та надавав містянам двадцять чотири години на евакуацію. Ба більше, малоймовірно, що Соловйов справді побував у Покровську. У місті дуже складна та небезпечна ситуація. Там постійно лунають вибухи, дрони працюють з обох боків. Скоріш за все, його приїзд у Покровськ є лише монтажем. Пропагандист міг сфотографуватися біля в'їзду в місто, а з нагрудною камерою бігав уже інший боєць. Далі все це монтують і створюють черговий міф. Також у сьомому корпусі Д Ш В пояснили, навіть якщо пропагандист щось і підняв, то це ще не означає захоплення усього міста. Наразі сили оборони контролюють північ Покровська, там противник втратив темп і там не діють закони ворожої пропаганди, наголосили українські військові. Окупанти поки що мають змогу рухатися в тумані обмеженим маршрутом на південь від залізниці. Ворог не в змозі протиснути українську оборону на півночі Покровська та застосовує Т Б-артилерію. Пропагандисти вчетверте за останні півтора місяця оголосили про захоплення усього Покровська, намагаючись видати бажане за дійсне. Єдиний аргумент – це фото та відео із центральної частини міста. Противник не врахував головного. Ця інформація провокація працює лише на тих, для кого телевізор – це їжа, а Покровськ – лише незнайома назва на карті, акцентували в Д Ш В. А ще тривають активні наступальні дії для відновлення контролю З С У над кожним метром міста. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» у взаємодії із іншими підрозділами у смузі оборони сьомого корпусу Ш Р Д Ш В проводять штурмові рейди на південь від залізниці. Наші військові крок за кроком ліквідовують противника, спалюють ворожі ганчірки та повертають український стяг, додали бійці. Російські пропагандисти брешуть про повну окупацію Покровська Донецької області. Ворог не може протиснути оборону З С У на півночі міста та застосовує термобаричну артилерію. Також військові додали, що це вже четвертий раз, коли пропагандисти за останні півтора місяці оголосили про захоплення усього міста, намагаючись видати бажане за дійсне. Українські захисники наголосили, що сили оборони контролюють північ Покровська. Тут ворог втратив темп. Водночас З С У продовжують активні наступальні дії для відновлення над кожним метром міста. Раніше ж російський пропагандист Володимир Соловйов у ефірі «Росія один» показав сюжет із Вовчанська Харківської області. В Міноборони Р Ф стверджують, що місто уже понад тиждень перебуває під контролем Росії, повідомляє агентство «Новості». Зазначається, що у тридцятихвилинному сюжеті він показав лише хвилинне відео, зняте на самій околиці міста. Крім того, Соловйов лише хвилину перебуває на вулицях Вовчанська. За цей час російські окупанти показали йому нібито центральну вулицю міста. Насправді ж, Соловйову показали північно-західну околицю Вовчанська, пише агентство «Новості».
За даними журналістів, імовірно, зйомка велась на невеликій вулиці Гатищанська поруч із будинком номер тридцять чотири, номер якого потрапив у кадр, стверджує агентство. На відео великим планом показали частково зруйнований Вовчанський маслоекстракційний завод, який окупант назвав елеватором. Врешті частини сюжету показали, як Соловйов із автоматом пересувається лісом, бігає по відкритій місцевості та спілкується із російськими окупантами у підземних укріпленнях. Аналітики зазначили, що зняте відео виключно пропагандистське і не є доказом захоплення Вовчанська. За даними агентства, місце зйомки знаходиться приблизно в трьох-чотирьох кілометрах від лінії фронту. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Побачимось уже зовсім скоро. Слава Україні!